Добрий день, діти! Ми з вами на минулому уроці почали вивчати нову велику тему текстові документи. І на сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо, що таке об'єкти текстового документу та які вони мають властивості. Давайте з вами пригадаємо, що таке об'єкти. Це предмети, явища, процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле. У всіх об'єктів є певні властивості, тобто відомості про об'єкт, за якими можна його охарактеризувати. Візьмемо, наприклад, об'єкт учень. У нього є такі властивості: зріст, вага, колір волосся. І у цих властивостей можуть бути такі, наприклад, значення, як зріст 135 см, вага 36 кг, колір волосся русявий. Отже, ми пригадали, що таке об'єкти та властивості об'єктів. А тепер давайте згадаємо, як виглядає інтерфейс програми текстового процесора Microsoft Word, об'єкти якого ми будемо вивчати на сьогоднішньому уроці. Отже, коли ми відкриваємо текстовий процесор Microsoft Word, у нас вгорі є вкладки. І дуже важливою є вкладка «Файл», за допомогою якої ми можемо відкривати вже раніше створювані документи, створювати нові, зберігати тощо. Вгорі над вкладкою «Файл» є панель швидкого доступу. Далі йдуть інші вкладки, які ми обов'язково з вами розглянемо далі. Під вкладками йде група інструментів та стрічка зі стилями. Нижче йде лінійка, на якій є спеціальні позначки-маркери, якими ми можемо змінювати поля сторінки. Справа йде смуга прокручування для перегляду документу. Внизу є рядок стану, І сам білий аркуш, який називається робоча область, на якому ми і будемо створювати наші документи. Отже, у текстовому документі можуть бути текстові та графічні об'єкти. До текстових відносяться такі об'єкти, як символ, слово, речення, абзац, сторінка. До графічних об'єктів мають відношення такі об'єкти, як малюнок, фотографія, схема, фігура. Отже, давайте розглянемо текстові об'єкти. Текстові об'єкти складаються з символів. Це найменший об'єкт текстового документа. Символом може бути літера, цифра або розділовий знак. Уявімо, що ми з вами набрали отакий от текст. Давайте ж розглянемо, з чого він складається. Найменший об'єкт – це символ. Він позначає літеру, цифру, знак пунктуації, знак арифметичної операції чи спеціальний якийсь знак. Зараз ви бачите перед собою виділений символ S, літера, так? Другий за розміром об'єкт – це слово. Послідовність символів відділена від інших пробілом. Третій об'єкт – це речення, розділена пробілами послідовність слів, яка починається з великої літери обов'язково та закінчується крапкою, знаком питання, знаком оклику або трьома крапками. І нарешті абзац – це частина тексту, друк якого закінчується натисканням клавіші Enter. Абзац може займати один або кілька рядків. Тепер розглянемо графічні об'єкти. Малюнок, фотографія, схема або фігура. Отже, як ми можемо застосовувати властивості текстових об'єктів? Перед вами зараз вірш поета Жупанина «Рідна мова». От такий він має вигляд. Поглянемо уважно, так? І такий вигляд він буде мати після того, як ми змінимо властивості текстових об'єктів. У заголовку ми змінили розмір, так? Зробили його більшим, щоб було видно, що це заголовок. До другого рядка ми примінили зміну властивостей накреслення тексту. У третьому рядку ми змінили колір тексту на зелений.
У рядку по світу її ми збільшили міжсимвольний інтервал. А у рядку з любов'ю сердечною ми змінили сам шрифт. І бачите, так, як змінився відразу наш текстовий документ. Також до властивостей текстових документів відносяться відступ від лівого та правого краю сторінки, відступ першого рядка, вирівнювання та міжрядковий інтервал і відстань між абзацами. Всі ці властивості ми з вами обов'язково навчимося змінювати. Сторінка текстового документа також має свої властивості. Вона має верхнє поле та нижнє поле, ліве поле і праве поле, верхній колонтитул та нижній колонтитул. Також до властивостей сторінки відноситься орієнтація сторінки, вона може бути книжкова, а може бути альбомна, та розмір сторінки. У графічних об'єктів також можуть бути свої властивості, наприклад, місце розташування графічного об'єкта на сторінці, його розмір. Бачимо, так, перед нами два одинакових графічних об'єктів і відмінність між ними тільки розмір. Стиль об'єкта, ми обов'язково навчимося це приміняти, та обрамлення. Над об'єктами текстового документа та над самим документом можна виконувати такі дії. Введення – це введення з клавіатури символів у документ, редагування, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння символів, слів, абзаців, рядків тощо. Форматування – зміна вигляду документа, встановлення кольорів тексту, вирівнювання абзаців, зміна орієнтації сторінки тощо. Вставляння об'єктів, тобто додавання до документа рисунків, таблиць, формул, діаграм, схем. Ми з вами це вже вчились робити, так, у презентаціях. Макетування, тобто підготовка документа до друку, оформлення заголовків, розбивка на сторінки, нумерація сторінок, опрацювання рисунків, створення змісту тощо. Друкування Виведення на папір всіх або вибраних сторінок створеного документа і робота з файлами, тобто збереження текстового документа у файлі на диску, відкриття текстового файлу в текстовому процесорі. Що ж, діти, на сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!